Ім'я Дешко зафіксоване на Закарпатті та в Прикарпатті з 15 століття. Наприклад, у 1414 році в селі Убля на Ужанщині згадується Деско et Сосмас filii Ігнат. У 15 столітті ім'я Деско знайдено біля міста Перемишля. Я. Рігер вважає це ім'я еквівалентом календарного імені Дем'ян чи Демко. У записі 1498 році без вказівки місця написання читаємо: Я поп Порчк на ім'я Ісидор із своїми синами з Гриніма з Дєшком. У 16 столітті ім'я Дешко згадувалося в кількох українських документах. Наприклад, Деско Біїмовіц та Дешко Радкович. У 1581 році в закарпатському селі Дешковиця згадується прізвище Дешко, Деско Андреас. У 1649 році в Чернігівському полку згадано козака Савка Дєщенка. Також у 1601 році знаходимо запис Дешко Бакумов зять. У 1649 році в Переяславському полку називається козак Дешко Повторацький, а в Київському полку згадується прізвище козака Дешко Сулим. В комітаті Сатмар також вживався апокопований варіант цього імені, зокрема, у 1213 році згадується учасник Божих судів із села Бухтмедіатор на ім'я Деск. У болгар це ім'я існує у гіпокористичній формі Дешко, Дешо, Десьо, Дечо, які можна віднести до слов'янського двоосновного імені Десислав. У сербів ім'я Дешко зустрічається вже з 13 століття та також пов'язується з іменем Десислав. Отже, можна стверджувати, що українське ім'я Дешко 15-17 століть є усічено суфіксальним утворенням від давніх слов'янських двоосновних імен моделей Десимир та Десислав. Схожі на Дешко імена Дашко, Деско, Децько, Лешко, Мешко, Сашко, Берко, Вишко, Гошко, Дарко, Даско, Дацько, Денко, Лашко, Леско, Мерко, Пишко, Рашко, Рожко, Тишко, Шашко, Шишко.